Всім привіт! От вирішив зняти відео сьогодні, що зробив. Зробив дві педалі, натяжну і тормоза. І приварив от ролик. Ну, три підшипники. От натяжний механізм. Він буде тут стояти, тут такий ще буде рычажок. Ну, вухо буде приварене. Ну і тросик буде його тягати. Тросика я ще не маю, він буде сюди так іти, приєднуватись от до цього вушка. От до цього. Так, педалька така у нас вийшла модернізована з ручника. Доваримо наші полоси по кругу вирізу. Там на ній сім зубів додаткових. Так. Що тут? Друга педалька. Друга педалька у нас тормозу. Вона така інтересна, я хоч, хочу це все закрити листом бляхи, щоб воно нічого мені не мішало. Я її вирішив зробити отак. От вона. Зробив її. Отак. Ну, все досить просто. Два куски уголка, дирочка, там, ребра жорсткості. Так, а тепер синхронізація їхня. От, цей гачок, його буде тягати пружинка. Ну, от я вирішив не різати ручник, його буду дергати пружинка, він буде розблоковувати. От така штучка приварена. От воно приєднано до цієї педальки ми бачимо. О, що воно робить. Воно собі сувається там. А тут гачок такий. Ну, гачок буде з'єднаний з цим пружиною. Ну, жорсткість пружини треба буде методом тика підбирати, одним словом. Коли я буду нажимати, педаль вона натягнула ремінь, назад не йде. Коли я буду нажимати тормоз, воно буде тягнути цю штучку. І воно, друга пружина буде виштовхувати. Ну, може воно само буде навіть вилітати від натяжного. Отак воно буде робити. Отак нажав, тормоз нажав, чуть-чуть воно попустило. Все, далі гальмує. Воно, коли буду нажимати тормоз, воно буде чуть розблоковувати. Воно не буде гальмувати, починати. Я настрою так, що воно розблоковувало чим найскоріше. Ну, в общем, в общем, все. Все, дякую за увагу.